Всім привітулі.
Привітулі, так.
Привітулі. Ми всією сім'єю. Да, привітулі, скажи. Всім привітулі. Всією сім'єю їдемо на нашій машині, яка стояла.
На наші прям, от именно надо це сказати.
Да, яка стояла, мабуть, 2 тижні.
Тиждень.
Да, десь.
Да. Ну тиждень точно, та більше тижня, да, 2 тижні десь.
Ну, я ж кажу, десь 2 тижні стояла. Нам знайомі пишуть: "Ну що ви накатались, ну що ви?" Я кажу, стоїть під окнами машина, а що нам нема куди їхати.
Так а що мене не було тут ще.
А це ми їдемо. Їдемо у центр зі своєї окраїни, їдемо скуплятися хлопцям в школу. Саме необхідне взуття, да, Тьома сказав взуття, і рюкзаки.
Да. І Марку штани треба.
Спортивки Марку треба.
Штанці.
Штанці, да, може, якихось кофт подивлюсь, таких тонких, ну, типа лонгсліви з довгим рукавом. Подивимося, в общем, зараз.
Короче, заїхали ж в Ашан.
Короче, хочу взяти таку штуку. Дивилась в Пепкі таку штуку, це мішок. Дивилась в Пепкі, хотіла одноразові такі взяти, що один раз видавив і вибросив пакетики. Не було. То я кажу, що ми давай купимо, мабуть, таку.
Це в Ашані. Він прям як такий силіконовий, ну товстий.
Угу.
Бо ми хочемо зробити ковбаски в нашій сушилці. Як ці ковбаски називаються?
Та оці кабанос.
Кабаноси.
Кабаносі, да. І тут якраз є такі насадки. Аня не хотіла брати, я кажу, тю, та візьми вже. Ось отакі можна кабаносі делать, можна ще тоньше.
Ну, тоньше лучше.
А можна напрямую видавлювати, Сергіївна. Ні, ну чо?
Ну, та хай буде, вже візьмемо.
Це що хочеш. Багато чого цією штукою роблять.
Ну, та да, ну я то рідко. <laughs> Ну хай буде. Ну це таке, що я не одноразове, що я купила і я буду користуватись.
Ну, точно.
Так що, да, диви, ось тут такі можна сосисочки зробити, тоненькі вообще.
Короче, ми покажемо, друзі, ми будемо робити кабаносі в сушилці. Кстати, эти кабаносі можна і в духовці робити.
Да.
Це, виходить, то, що Аня вибрала 33 злотих.
Да, 330 гривень.
Це 330 гривень, даже більше.
Угу.
Сейчас злотих 10,60.
Угу.
А если купить у банка, то вообще 10,80.
А ось ці, що я хотіла сразу взяти, да.
Одноразові?
Може, візьмемо такі в целях економії. Ну, це ж так зробили.
Блин.
Тут їх 5 штук зробили і все, я викинула, і вже стирати ніхто не буде.
Ні, буде оцей. Бо зараз кабаносі як пойдуть.
Як зайдуть.
Це з другими насадочками.
Ну.
Ні, а, да, це трошки. Ні, такі самі насадки.
Ну, цвіт.
Ні, ну от візьмемо темне таке колір.
А ну, почекай. Може, воно трішки різне?
Ні.
Ні, однаково.
Ні, однакове, колір інший.
Колір.
Ну, давай отакі візьмемо.
Марік, тобі як вони подобаються?
Так.
Ні, чесно.
Ну так.
36-й, да, в тебе ж?
Чуєш? Та вони такі великі, мені кажеться.
36-й. У нього 35, вообще така точна нога. Ну, ми візьмемо 36-й, щоб воно було йому добре.
Скільки? 55 злотих, да?
Ну, і тут дві ціни, 55 чи 65, я не знаю, може, це якась скидка там. Ну, навіть якщо 65, це непогано.
Угу.
Гарненько.
Поїхали, там ще є отдел, подивимося.
Ща. Идем.
Це куди? На фізкультуру, да?
Наверное, нет.
Короче, вибрали Маркуші отакі. Трішки дорожче, 80 злотих, но гарніше, да, Марік? Подобається? Ну все, клади. У Назара, короче, 39 розмір, друзі, вже 40 смотрит.
Знаєте, такий розмір, що вже і не в дитячий, і не в чоловічому.
Да.
Тож 39 як-то вже вроді.
Я в шоці.
Ну, Назар каже, оці більше йому подобаються. Ну, опять же, 39-го ніц нету.
А який є?
44, 42.
А, ну то велике.
40.
О, ну тут.
Я кажу, треба було хоч носки з собою взяти, щоб міряти взуття.
Угу, я тоже вам
Це отакі макасики Назару на фізкультуру.
Тоже хорошая.
Да? Точно? Невеликі?
Не, добре.
39 розмір. А ну, встань на ну. Носок, якщо одягнеш, нормально?
Так.
Ну все, бери. Оце 200 гривень такі для фізкультури. Ті 800. Ну, 80 злотих. Все, на фізкультуру взяли йому. Да.
Вообще топ.
А на Марка нема таких? Не думала, що з рюкзаками буде така проблема у нас. Дуже великий вибір. Ми хотіли трошки подешевше взяти, а потім вирішили, що треба брати такі, щоб.
Та воно, ну, учебний год вони не проходять дешево. Вони такі тонкі, дно тонке, що книжки вони попроривають.
Да. Да. Так що вирішили брати оце такі якісь помощней, посерйозней.
Ну, оцей це 200 злотих. Оцей 160 злотих.
Мені оце теж подобається.
Есть по 80, там даже по 60 злотих есть. Ну тут така херня.
Тряпчані такі, ніякі.
Ну як тряпчані? Вони не тряпчані.
Ну, чо не. Ну, вони всі, правда, тряпчані, я так сказала.
Ну ось. Ну що це за рюкзак?
Ми сразу ці взяли, да.
Де? Я одно потім попробував, ну воно, блін.
Ну, він
Тут дно, воно прям де, дебеле, конечно.
плотне, моцне.
Надо, щоб рік хоча б.
Надо, щоб хоча б рік вони відходили з цими рюкзаками, а ми не бросили їх, вони розірвались всередині, знаєте, щоб ми їх не штопали. І треба взяти сумки для этого, для перевзувачки. А ну, одягай свій. Назару подобається, що він яркий, да, такий?
Угу.
Мамин любимий колір, оце ж тут і вообще клас.
Де, даже застегнуто.
Хлопці.
У меня тоже.
О, да, супер. І у Назара.
Назар нормальний він там?
Да.
Ну, Назару подобається він сразу.
Ні, ну він попускається все. Или може якийсь другий.
Не знаю, ну це такий прикольний.
Йому подобається, хай бере те, що подобається.
Прикольно? Да, я теж. Бо ми хотіли, чесно, подешевше, а я потім кажу, вибирайте самі класні, самі дорогі, які хочете.
Да, знаєте що? Тому що як вспоминаємо себе, як ми йшли в школу з пакетом.
Пакетом. АТБ.
Вспоминаємо себе, як ми ходили в школу, теж нам покупали батьки, там бабулька, і у чому бабушка була, і у мене покупали, та ні, це і краще, і куплять те, що їм подобається, а не те, що нам.
Ні, вони покупали, тому що денег не було.
Ну, це само собою. І вибирали із дешевого, вибирали там то, що це.
І. Да.
Ну, мені часто нав'язували.
Назар, а Найкусу не ні, ну це теж він.
Та ні, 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 ці не підуть.
Мені тут й дава.
А ти розстігни усе, не треба.
Ну все адідасовський, дивись.
От, ну я на нього теж дивилась, на цей.
Да, мені це теж подобається.
Ну, теж максимум 200 злотих, це 2000 гривень. Ну це Adidas.
Да?
Я б такий.
Ну, дивіться.
Ну, Ашан поділку би не продавав.
Дивіться самі.
В Європі.
Як хочете. Беріть що.
Я так би брав. Да, ти розрішаєш?
Да.
Ой, та таке воно.
Та ні, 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 ми беремо той.
Я готов.
Ні, ні, ні. Точно, Назар, тобі подобається? Да?
Так.
Так уже я смотрю просто по Назару, що він каже, та ні, нормальний у той за 80 злотих, а дивиться на другі, блин.
<laughs>
Воно так неприятно.
Надо, да.
Понятно, що денег не хватає, но, блин. Надо, щоб дитина ходила і радувалась.
Короче, на футболі зупинилися, да?
Вони одинакові.
Да?
Да. Ну, туда чуть-чуть материал такой, тут куча карманов, для наушников є розділ. Точно, Назар?
Так.
Цей?
Все, ну цей то цей.
В коментах пишуть, що Аміра так виросла, я навіть на TikTok знімав, що кажу, ну дійсно, що воно со сторони видно, як чужі діти ростуть.
Да.
А як Назар з Марком уже виросла, ми це взагалі вже не помічаємо. Уже парубки такі. Ти що? У Назара вже нога більше, ніж у мами. Да, більше чи ні?
Да.
Да, конечно.
Ну, прикинь.
А ну, спиною стань.
Лобурь вимахав.
Спиною. По розпродаже візьмемо.
Ти що? Скоро просипаюся, а шкоди під окном нема.
Давай.
<laughs> Да, Назар?
Сонечка, нема твого розміру.
Все, Назар уже з рюкзаками. Все, що купили в рюкзаках. Гарні, да? Друзі, напишіть, гарні чи ні?
Дуже.
І хлопці у нас гарні чи не гарні? Ні, клас, да?
Давай, Марку, його рюкзак, а тобі твій.
Я.
Супер, мені подобається.
Каже, ого, ото напітки.
О. Так, підожди, давай нормально вдінемо два.
Чуєш, Сергіївна, може зіграємо, мільйон виграємо.
Ага, да.
Лотереї. Ні, не хочеш?
Да. Дуже.
Чого? А ну, Маркуха, покажи. Назар, іди нормально, я хочу подивитися.
Зараз.
Опа. А ну, розвернись.
Спиною давай, покажи.
Нормально. Та ти що, футболера.
Дно добре зараз,
Да?
Да?
бо там, якщо будуть книжки, то
Тримай. Сколько потратила?
твердо.
Офігенськи багато.
646 злотих.
Підожди, а по чому ж рюкзаки? 179 і 199.
Ну, як я і казав.
У Марка 199, у меня.
Ну, таке дороге купили, я не поняла.
В смысле?
А, обувь ще ж ми купили.
Ну, чотири, три пари.
Ну да, по 80.
Зайшли ще в один магазинчик, друзі, дивіться. Тут така фірма, получається. Футболка. Оце на мені така цієї фірми, а це така олімпійчка. Опа, і капюшончик. Раз. Прикольно. Сейчас, если штаны такие будут, то куплю прям, чтобы костюм тоже уже на осень був. Прикольно, да? Класс. Це получается в Пепке. Но тут ця фірма именно продається в Пепке. Це именно спортивний одяг. То достатньо такий качественний. Я спортивки теплі покупав. А це именно такі олімпійки, ось футбол. Ні, футболка це другої фірми. То у мене біла футболка є.
Можна до вас? Боже, ти так хорошо тобі.
Класс.
Да.
Только кепку можно снять.
У тебе чорна есть.
Або черна, да. Хороший.
Хороший.
Короче, такой самой фирмы штаны Аня мне нашла. XX, ой, XL, XL.
1Х. Так, XL.
То футболки тогда брав 2 ікса. Бач.
Ну, щоб не було в обліпку.
Трудотерапія йде на користь. Да? Йде на користь.
Да, тобі гарненько.
Супер, да?
Угу.
Берем.
Беремо.
50 злотих і 50. 1000 гривень костюм спортивний.
Угу. Це той, який тільки що казав, тільки сьогодні ми собі нічого не покупаємо.
О, боже.
Короче, ми хотіли сразу їхати домой, а потім передумали, да, Тьома?
Да.
Тьома каже, поїхали в Сопот. Поїхали. <laughs>
Ну тут три міста виходить. Ми в Гдині.
Да.
Гдиня, Гданськ і Сопот. Ну, з'їздимо в Сопот. Ми там. Я по роботі їздив багато разів там був. Там дуже гарна набережна, дуже класно вообще.
Угу. А ми не були. Я взагалі не була ні разу там.
Ну, та прокатнемося, ну уже просто вечір, хотілося б днем з'їздити погуляти.
Ну, вже як поїдемо, поїдемо хоч вечором. Просто похолодало.
Ну, до начальника позвонили, він не може сьогодні. Ну а що, поїдемо погуляємо.
Угу. Поїдемо самі, так?
Да, якось так.
Поїдемо самі. Єдине, що ми, бачите, от ми скільки тут вже живемо, не можемо морально налаштуватися на те, що тут на вечір треба
Ярослав поворот.
кофти всім. Тому що тут різко на вечір отак шух і холодно. Не тут, не тут поворот.
Це в'їзд у нас, да. Далі, далі трошки.
Трошки далі. Холодно на вечір. І треба завжди мати кофти.
Одягатися, да.
Можливо, навіть в багажнику, щоб були.
Ну, оце тут, да, виїзд.
Так, то вроді да. Кажу, кофти не взяли. Ми ж тільки що купили хлопцям і штани, і Тьомі спортивний костюм, тільки я одна гола.
Так і мені спортивний костюм. Короче, только ти гола.
<laughs> Амірі я беру завжди теплий одяг.
Іра. А.
Тільки я залишилася гола.
Та я тобі кофту свою дам.
Ну і все. І проблема вирішена. У нас зараз тільки штанів немає, а кофта теж якусь ми там з довгим рукавом купили. Так що нормально, можна хоч до ранку.
Ні, до ранку ні. Тут ночі дуже холодно.
Так, да. І вже не той возраст, щоб до ранку тусіть, да, Аміра? Мами з папою, вже усьо.
Да, уже старі.
Старі ми. А колись гуляли до півночі. Да-да-да, було діло таке. Да, <laughs> улибається.
Бачиш, по навігатору їдемо, то тут везде набережна. С той стороны, с левой, море.
Ага. Море, море. Ти знаєш, я, напевно, тут їздила.
Да?
Може, не, тут може багато таких місць, знаєш, що коридор, да, такий зелений коридор.
Коридор такий зелений. Ні, це не то місце.
Да?
Я знаю, де ти їздила.
А, ні, тут я отак, щоб ця железна дорога була, то я не їздила.
Тут все просто, тут везде намальовані стрілки. Вправо, вліво, навігатор так само тобі каже куди. Ну іноді, да, буває, що ти <clears throat> да, можеш трішки потерятися.
Якщо якийсь там перекресток чи кільце, то трошки так. Ну так одна дорога, то і все. Дивіться, яка краса. Ліс, ліс і ліс. Супер.
І там море за лісом.
Угу.
Це ж ми з Олегом якось їздили, ото на вершину забирались з гори.
Ага.
Так прикольно було, ну, зимою. Ще клас.
Готелі почалися. Такий гарний готель.
Тут головне знайти, де тачку поставити.
Чаечки.
Ну, десь це платна парковка буде десь. По любасу.
Та платна, не платна, щоб місце було, Аня.
А, да?
Двіж такий.
Навіть так?
Ввечері всі приїжджають, тут дуже гарно. Тут всі на вечір їдуть погулять. Дивись, скільки машин.
Ага, та я бачу.
Везде. Нема де і самоход поставити.
В общем, їздимо ми вже їздимо і їздимо і їздимо. Не можемо знайти, де припаркуватися, все зайняті, всі місця зайняті. Просто, ну, вообще. А що, тут можна стати? Не можна, да. Ми вже тут кружляємо, кружляємо. Не, просто нема місця. Не на платні, ну, тут всі платні парковки, нема. Не знаю, що. <laughs> Капець.
Короче, еле знайшли це місце.
Де поставити машину. Бачите, дають ось чек. На 2 години ми взяли, щоб погуляти. Парковка вийшла нам 10 злотих. Це 100 гривень. 2 години. То треба, коротше, залишати, бо я дивлюсь, у деяких машин нема біля руля на торпеді, а у деяких машин прямо от лежить. То я думаю, краще покласти. Хоча тут машина їздить така, вона типа перевіряє, чи платив за парковку чи ні. Ця машина така, типа як з мигалкою. Вона зчитує все. Ну, тем не менее, хай воно буде. Чесно, чимось напоминає, як в Железному порту, да?
Да?
Отак будиночки, бачите, друзі? Оце отак ідеш. І так само стоять оці вивіски, типа оренда житла.
Угу.
Заїжджайте, відпочивайте.
Ну, да, більш такий там, от у нас железка, да, було частный сектор, більш такі частні, а тут такі великі, знаєте, дома.
Якось так. Да. Ні, тут і там теж у нас були такі отелі.
Ні, ну були, ну є, да.
І тут і отелі, і частні теж ж є. Ну тут такі частні трьохповерхові. Ну, різні. Прикольно, звісно.
Угу.
Опа. Коротше, йдемо. Нам іти, ми під'їхали до самої набережної. Ну, не було де припаркуватися. Скільки? Кілометр іти 1,1.
1,1.
Та слава Богу, хоч одне місце було. Ти що, де припаркуватися?
А, ми взяли парковку на...
Я казав, 10 злотих на 2 години.
А, да? <laughs> Десь на... Чуть менше 2 годин, я хотіла сказати, там десь 1,5.
Ну, так.
<laughs> Десь так. 10 злотих.
А хлопці не хотіли їхати.
Ой, воно каже нам поворачує.
Да? Ну то давай повертаємо.
Отут, отут.
Ну це мене в центр веде.
Ось, яка краса.
Краса, да. Ну це ми взагалі йдемо не сюди. Ми йдемо. Блін, я, мабуть, скупнусь, я не знаю.
<laughs> Та ні, Тьома.
Буду. Блін, ну хочеться.
Надо приїхати, може завтра приїхати, ой, волны великі.
Які
І цей, зранку приїхати і побути туди.
Вау, обалдеть.
<gasps> Боже, я дикарь. Тьома, ти з коляскою тут не з'їдеш.
Ай. Бери Мірку. Или давай я візьму. Іди до папи.
А коляску тут оставимо? Ну, тут збоку поставимо, хай стоїть.
Та яка різниця, кому воно надо.
Надеюсь, сегодня.
Ой, ми зараз там дитяча площадка така. Так, соска є.
Опа! Йдемо на море?
Іди на море, каже. А, давай, сандалі. Назар, ти теж розбуваєш? Ой, що ж я?
Не.
Хлопці, отуда поставте, будь ласка.
Коляску.
Вдвоєм беріть коляску і поставте туди.
І отам.
Обережно, обережно. І море!
Море.
Море! І!
Ну гарно, да, Сергій?
<laughs> Да, гарно.
А я хотів, щоб ми воно пішли на той парапет, поняла?
А, ну та.
Там круто. Ми ночі з Олегом колись вночі працювали і виїхали, бо був час. Пішли.
Може, і кофтинку вдіть сразу?
Все, хлопці. Не надо.
Не надо? Оце вже я розумію. А чого я?
Зирік, тут нікому.
А чого ти там не оставив, як Марк, сандалети свої? Ура! Пісочок гарненький, такі ліжачки, бачите? Ну, я так розумію, це все платно, не безкоштовно. Так, ой, так вибачаюсь, О, началось. Ой, Аміра така смішна, я не можу.
А вона щасливіша, ніж всі.
Я знаю.
Вау, море!
Боже, ті кудряшки оті над вухами.
Тут море! Море тут! Ах ти!
Вау, які волни.
Ди, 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 ух ти! Море тут!
Ноги можна помочить, но купаться не.
Я не хочу.
Плавать, плавать не. Вау, ну тут набережна більше, ніж у нас. Тепленька? Набережна тут більше, ніж нас.
А ми ото ночі з Олегом отам ходили.
Ну, цією камерою не передасть.
Да, да. Круто, Амірка. Вау!
Клас?
Тепленько.
Тепленька? Так ногами ставай, боже, ноги грязні. Що, йдемо далі. Тьома зараз покаже, де він був, а ми не були ще.
Ну на набережной, да. Кстати, туалет 5 злотых.
Да, тільки
Ну.
5 злотих, наверное, монетка якась кидати надо, да?
Не, там можно и карточкой платить.
Ні? Да?
Конечно. Вообще там хтось должен сидіти.
Ну, нікого нема.
Ну, тут все вже зроблено так, що ти платиш.
Автоматизовано.
Масажне кресло. Подошов, заплатив, тобі зробили масаж. Ну, то есть, ну, не всякий, ну, можуть, да.
<laughs>
Nie, bo tu jest niebo opalane.
Не всякий, ну, могут.
Можуть, да.
Могут. Якось так ось. Так, трошки далі зараз пройдемо. Подивимося, що там.
Та ти що, який вид відкривається, да?
Угу. Така краса.
Угу. Да.
Да.
Гранд Готель. Це ми приїхали прямо в центр уже. Ну, приїхали. Дотельопались. Тут, конечно, тоже краса така. Багато різних клубів.
Небо видно, глянь з цієї сторони.
Да, я ж кажу.
Магазинчики різні.
Прямо так по кругу це воно все йде. Йдемо в центр. Тут багато людей. Тут люди приїжджають з різних країн світу. З різних. Ти що, як гарно, да?
Суть, боже, а це що таке? Тоже якийсь? Це ресторан?
Ну да, тут і готель, і все.
Це ж готель?
Там можна, да, і ресторан, і, ну. Воно ж по кругу, поняла, йдуть оці эти. Це що? Супер, да? Треба днем сюди приїхати.
Так.
Да? Я бачу, у вас прям емоції, да, є?
Да.
Супер.
Прям как в Черном море.
Поїхав. А там фонтан, дивись, який гарний. О, ти що? Ти що? Супер, да, Назар? І тут везде люди фоткаються, знімаються. Ну, хай прокатнуться.
Назар, хочеш? Що?
Я очень хочу.
Очень хочеш?
Ну, давайте, йдіть, у мами карточка.
Ні, у мене гроші є наличка.
Ну, йдіть. Скільки воно коштує?
Ну, зараз вони прокатнуться, я не знаю.
Да, ай-яй-яй, не встигли.
Що? Та воно остановиться заново, потім буде їхати.
Да? <clears throat> Ну, фонтан супер, просто супер.
Боже, яка краса.
І квіти такі класні вообще.
Вибирайте, куди ви сідати будете.
А я уже не Мы в цикле.
А ти не хочеш, Сергіївна? З Аміркою.
А вона, а якщо вона ще плакать? Вона ще мала, чого?
Ні, ми будемо сильно.
Ну, покатайся з хлопцями. Серйозно.
Ні, я не хочу.
Дивіться. Підійшли. Ти що, ти що?
Супер, супер, ага.
Моща, да, яка? Прям моща. А йдемо далі. Я зараз вам ще щось покажу, да?
Да?
Я ж тут уже як місний, Анна Сергіївна. Я тут уже, чуєш, знаю, я тут зимою лазив. А тут ночі даже зимою люди гуляють.
Ну, так. Да?
Ну. Короче, ми вирішили трішки пройтись, все одно там на каруселі катаються. Зараз будемо йти назад і хлопці прокатнуться. Поки ще світло, хочеться трішки показати вам цю красу. Слава Богу, ми наїлися, да?
Да.
Бо тут все так пахне. Люди.
І ресторани на кожному кроці.
Да, везде. Просто на кожному кроці можна поїсти, щось випити.
Різні ресторанчики.
Якось, ну. Давай, Сергіївна. Які види. Клас?
Супер.
Да?
Угу.
<laughs>
Мені подобається той вогонь.
Аня каже, завтра треба їхати сюди. Ні, ну у мене завтра плани інші. Завтра ми ніяк не приїдемо.
Боже, яка.
А може і приїдемо. Завтра вже приїдемо сюди чисто на пляж, да, скупнуться.
Да.
Оце отут я тобі розказав, що тут клуби цілодобово є, поняла?
Ага.
Оце працюють. І на другому поверсі, диви. Де хочеш.
Клас.
Ага.
Гарно. Да, хлопці?
Вау, а воно, диви.
Ух ти!
Ти що?
Тут теж якась клуб.
Да.
Воно фонтанчик, диви який. То фонтанчик?
Ага. Диви, яка краса. Ой-ой-ой. А тут такий фонтан цікавий, друзі, дивіться. Вообще цікаво прям. Розпиляє водичку. Бачите як? Ух. Супер. Ну що, ми йдемо далі чи дивимося футболіста? Дивимося футболіста, да? А тут під нами прям їздять автомобілі. Бачите, тут такі лавка. Оце площадь. І прям під этой площадью отак. Воно як мостик, да? Прикольно так вообще. Ну тут гарна така, да, атмосфера, конечно.
Ага.
Но ми і в Гдиню не виїжджали ввечері, понимаешь?
Там, ні, ну там все одно набережна менше.
Ну да. І хлопці купили собі білети. Зараз вони прокатнуться, а потім підемо вже на набережну.
Все, туди. Да, я отдашь.
Ось оця качелька, Назар. Що, давайте, хлопці.
Ух ти. Не дуже сильно крутіться, хлопці. А чого ти не захотіла? Чи на коня б сіла, ну.
На лошадку. Де наша пленка? Вате, не сильно.
Ти що, який вид? Дивись, як воно виглядає.
Супер.
Ай-яй-яй. Я кажу, ішли, було світло.
Ага.
Виглядало воно по одному, да?
Да.
Зараз вообще такий відончик гарний. Ти що?
Дуже круто. Ой, ну зачекай, та йди туди.
Це краса.
Просто краса.